І ще одна практика для вас, друзі, для розслаблення, для гармонії і інтуїції. Вона називається Внутрішній сад. Також ця практика допоможе вам відчути приплив енергії і позитивних емоцій. Налаштуйтесь на практику, знайдіть зручне місце, сядьте або ляжте і закрийте ваші очі і зробіть глибокий вдих носом і видих ротом. Не поспішайте, дихайте повільно, спокійно, глибоко, концентруйтесь. І вдих, видих. Відчувайте, як тіло починає розслаблятися, і ці хвилі розслаблення проходять по всьому тілу, з голови до ніг, до кожної частиночки, до кожної клітиночки. А тепер уявіть, що всередині вас існує прекрасний таємний сад. Це місце, де ростуть ваші мрії, бажання, мудрість. І в цьому саду завжди панує гармонія і спокій. Увійдіть у свій внутрішній сад. Який він? Можливо, там є квіти, дерева, водоспад чи тихий струмок. Відчуйте аромат квітів. Послухайте звуки природи. Це ваш особистий простір, де ви можете відчувати себе абсолютно вільно, захищено. І пройдіться стежками свого саду. Зверніть увагу на кожну деталь.
Можливо, ви зустрінете там мудре створіння чи побачите символ, який несе для вас особливе значення. Це може бути будь-що: дерево, камінь, джерело, символ вашої внутрішньої сили і інтуїції. Підійдіть до нього і доторкніться до нього. Відчуйте, як його мудрість і спокій передаються вам. Вони течуть у ваших жилах золотим потоком. І ви наповнюєтесь теплом і спокоєм. Це місце, де ви можете отримати відповіді на свої питання, де ви можете відчути глибоку гармонію із світом, і з собою. Побудьте в цьому саду, скільки вам потрібно. Насолоджуйтесь його красою і спокоєм. Ви відчувайте, як гармонія наповнює кожну клітиночку вашого тіла. Подумки можете проговорити. Я перебуваю в повній гармонії з собою і світом. Я слухаю свій внутрішній голос і довіряю йому. Я приймаю себе повністю і безумовно. Останню фразу промовте тричі. І коли будете готові, повільно повертайтесь до сьогодення, забираючи з собою відчуття спокою, гармонії і внутрішньої мудрості.